Є знижки на Рапіра двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Обізвали наркоманом, скували руки наручниками та били ногами по животу. Саме так в Ужгороді працівники Т Ц К поводили себе із ветераном війни, що прийшов у стіни військкомату із проханням взяти його на роботу. Захисник після поранення ледь навчився заново ходити, а через свавілля військкомів міг знову опинитися на лікарняному ліжку. Після розголосу у Т Ц К заявили, що нікого не били, а нібито постраждалий матюкався, ображав військових і першим розпускав кулаки. Невже і цього разу військкоми вийдуть сухими із води? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Бажання нести службу у Т Ц К ледь не закінчилося фатально для чоловіка, що був на фронті і звернувся до військкомів за допомогою. Про черговий випадок свавілля Т Ц К розповіла донька ветерана війни.
Людину, яка воювала, оберігала нашу країну, яка просто отримала поранення несумісні з життям, його били ногами в Т Ц К.
Дівчина пояснила, що її тато став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення. Виконував на фронті бойові завдання, а отримавши поранення, дивом лишився живим.
В двадцять другому році мій тато пішов воювати за власним бажанням, і щоразу він писав мені повідомлення, там, моя доченька, я йду на тиждень, напишу тобі через тиждень, не хвилюйся, зі мною все буде добре, я скоро повернусь. Я чекала, він писав, така традиція. І от в останній раз, в серпні він мені пише, що в серпні двадцять другого року він мені пише, що донечка, їду на завдання, не хвилюйся, через кілька днів повернусь. І його смс-ка була останньою, я писала йому, переживала, але більше мені ніхто не відповів.
За словами доньки ветерана війни, чоловік проходив важке лікування, отримав інвалідність, але мав бажання і надалі продовжувати службу.
Він лежав в комі, в нього численні поранення, якимсь чудом просто врятували ногу, було багато операцій. Нам щодня казали, що прощайтеся, бо це його останній день. І так ми жили три місяці в цій тривозі. Але він дуже сильний і він вибрався. І зараз він готовий почати працювати, наскільки це можливо.
Чоловік вирішив звернутися до Т Ц К, аби стати корисним у тилу, однак спершу отримав там відмову.
Він пішов в Т Ц К, щоб йому дали хоч якусь роботу, тому що воювати йому більше не дозволяють. І йому відмовили, тому що зараз просто роботи немає в Ужгороді.
Дівчина говорить, що батько вирішив запитати ще у кількох людей про можливість продовжити службу у Т Ц К. Перед тим, як піти в інші кабінети, чоловік вийшов на вулицю.
До нього підходить молодий солдат і просить подзвонити. Він, тато, звичайно, дає подзвонити, бо він думає, ну це важливо, там мама, знаєте, тато, дружина, все що завгодно могло статися. Звичайно, він дає телефон.
І виходить з відділку якийсь начальник і починає благим матом просто кричати на мого тата, що, ну, я не буду повторювати всі мати, але в мене вуші в'яли, коли я чула це від тата.
Військком у такий спосіб висловив своє незадоволення тим, що чоловік позичив свій телефон, оскільки у відділку не можна користуватися мобільним. На зауваження ветеран відреагував і зрештою пішов у потрібний йому кабінет. Однак на цьому конфлікт не закінчився.
Через кілька хвилин до цього кабінету заходить цей же самий начальник і починає знову благим матом казати, що типу, а, та ти наркоман, чого ти сюди приперся, що ти тут робиш, де ти вообще, де хто ти? І ось так, ну ви поняли, в такому дусі. І мій тато м- дуже емоційна людина, і, звичайно, ніхто терпіти такого ставлення до себе не буде. І він відповідає,
Вочевидь, військкоми такої реакції від чоловіка не очікували. Тож після цього тата дівчини заламали та почали жорстоко бити, незважаючи на те, що він має інвалідність.
б'ють ногами по животу, наступають на руки, наступають на ноги і намагаються вдягти кайдани за спиною, але повторюю ще раз, що у людини нездорової, да, руки не гнуться у всі сторони. І папа кричить від болю, тому що він не може повернути так руку, щоб ззаду йому застібнули. І, ну, просить, щоб застібнули спереду. Мій тато встає, і цей начальник б'є його знову по нозі. Я просто, слава Богу, дуже вдячна, що цей начальник вдарив не по цій нозі, яка просто складена із кристаліків по крупінкам просто, яка два роки загоювалась.
Дівчина скаржиться на те, що після поранення її батько ледь навчився ходити не для того, аби його потім побили у Т Ц К.
Я просто не знаю, що зробити, щоб таких людей, може, вішали, на кострі зжигали, я не знаю. Ну просто, ну хоч щось, ну будь ласка, чому це залишається так? Прийде наступний ветеран війни, його теж поб'ють, на нього теж будуть кричати і казати, що він алкоголік і наркоман. Що з цим робити? Ну просто, це що за світ?
Після розголосу у Т Ц К все ж відреагували на заяви дівчини. Там наголосили, що ситуація викривлена та подана із великою кількістю неправдивих деталей, тож розповіли свою версію подій.
Буйновський Ю, перебуваючи на території Р Т Ц К, використовував ненормативну лексику, ображав військовослужбовців і навіть намагався застосувати фізичну силу проти співробітників після того, як його попередили про виклик поліції.
Попри прохання покинути приміщення, він продовжував чинити опір, кричати та кидатися на людей з кулаками. Його неадекватна поведінка зривала роботу установи, призупинивши прийом громадян майже на півгодини.
Також військкоми зазначили, що на чоловіка виписали адмінпротокол за дрібне хуліганство та запевнили, що його не били.
Співробітники ер те це ка діяли в рамках закону, забезпечуючи порядок у воєнний час, коли кожен громадянин повинен проявляти повагу та гідність.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Харкові жертвою бусифікації став чоловік, що дивом вижив після ракетного удару по його будинку. Харків'янина, що ще проходив лікування, побили, а результати проходження В Л К йому підробили. Рідні чоловіка б'ють на сполох. Чому кожна хвилина його життя на вагу золота? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. На жаль, не вперше працівники Т Ц К дозволяють собі ганебно поводитись із чоловіками, що вже бачили пекло війни. Не так давно Україну сколихнув гучний інцидент за участі військкомів у Харкові. Там вони намагалися силоміць затримати екс-військового, що повернувся із російського полону.
Зупинили Т Ц К Новобаварське, місто Харків. Е, Колишнього військовослужбовця, звільненого з полону. Е, по- е, Порвали йому футболку, покидали його шапку в документи, військовий квиток, все викинули, е, получили е, удовольствие від фізичної сили та покинули місце події на цьому автотранспортному засобу.
Вже незабаром пабліки поширили відео, записане самим постраждалим. На ньому військовий показує, чим для нього закінчився конфлікт із Т Ц К.
Зараз проявляються всі пухлини, синці, наслідки побоїв Т Ц К Новобаварського. Ось можете подивитись погляд на відео. Бо просто не виходить записати голос і просто прикріпити фотографію, тому будемо виходити з цього положення. Будемо, значить, записувати відео, щоб всі бачили наслідки.
Чоловік на відео заявив, що дійсно є військовим, звільненим із полону ворога, та прагне покарати винних.
Що на сьогоднішній день я не хочу, щоб співробітники Т Ц К і далі били населення, тим паче, що я військовослужбовець, звільнений з полону. Це е, саме найстрашніше, що на сьогоднішній день можна було. Герої, захисники країни, які на сьогоднішній день е, повертаються з фронту, не повинні заслуговувати побиття від ТЦКшників.
Постраждалий говорить і про те, що добитися покарання винних все ж непросто.
А докази ми зібрали. Судмедексперт кваліфікував це нанесення завдання шкоди легкі телесні, Поліція не реагує, тобто вона не займається цими справами, тому що це військовий злочин, і рекомендували звертатися до Д Б Р.
Натомість і там правоохоронці не мають бажання допомогти покарати винних у побитті військового.
Відділ Д Б Р в Полтаві офіційно знаходиться, але філіали є у місто Харкові. Но в місто Харкові було мене вигнано і не приймають мене і не приймають моє звернення та на заяву. Тому хто там знаходиться в Д Б Р в Полтаві, не дайте наказ на те, щоб мене прийняли та прийняли заяву а, за а, нанесення легких телесних ушкоджень мені співробітниками Т Ц К і е, провести розслідування та провести, зареєструвати кримінальне провадження щодо мене.
Захисник на відео звернувся до українців і просить, аби ситуацію не зам'яли.
Прошу максимальної розгласки та співпраці зі службою.
До Харківського О Т Ц К та С П конфлікт теж дійшов. Там, у свою чергу, щодо інциденту зробили заяву.
Щодо конфліктної ситуації з військовослужбовцем запасу, який раніше перебував у полоні і нещодавно звільнився у запас з лав Збройних сил України, повідомляємо, що за цим фактом командуванням призначено службове розслідування. Учасники конфлікту відсторонені від здійснення оповіщення.
У Т Ц К також пообіцяли вжити відповідних заходів та оприлюднити результати розслідування на загал. Однак поки конкретних рішень щодо покарання винних немає. Чому військкоми вдаються до фізичного насилля над чоловіками та коли цьому нарешті покладуть кінець? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті двадцять п'ять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.